Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Підпишитесь на нього, будете знати більше, бачити далі. Тим більше, що з нами на зв'язку політичний експерт, політолог, журналіст і письменник. Та він автор книги «Як зруйнувати русскій мір» Вадим Денисенко, якого вітаємо зі всіма святами, минулими і прийдешніми. Вадиме, Христос рождається.
Славімо його святами всіх.
Так, от хотів зразу після двох таких поспіль до новорічних і після новорічних масованих ракетних комбінованих ударів, які не знає історія світу, от після цього всього поговорити про те, про що ви книжку писали. Власне, просте питання весь час крутиться в голові. Хіба можна зруйнувати русскій мір, не зруйнувавши територію, яка називається Російська Федерація, і не знищивши це все місцеве населення, яке за війну, за геноцид українців і за Путіна?
Ну, <clears throat> в принципі, немає таких імперій, які б не розвалювалися, тому чи можна зруйнувати, звичайно, можна зруйнувати. А русскій мір – це ідеологія, яка не виходить за межі Російської держави, тому, звичайно, разом із руйнацією ідеології руського міра буде руйнуватися і російська держава в тому вигляді, в якому вона існує, як мінімум на сьогоднішній момент.
А хіба ідеологія руського міра не вийшла за кордони так званої Російської Федерації?
Тому,
Коли я дивлюся на наших місцевих ватанів, різних пушкіністів і, і, і інших корисних ідіотів, мені здається, що вони більше русомірські, ніж русські на своїй території.
ну, от в цьому це є і парадокс, що вони, в принципі, є русомірськими, і вони ідентифікують себе з державою під назвою Російська Федерація. Тобто вони є частиною Російської Федерації як держави. Вони не є частиною держави Україна, Польща, США, Франція чи будь-яка інша країна. Вони є частиною виключно держави під назвою Російська Федерація. Тобто, на відміну від класичних ідеологій, лібералізм, соціалізм, комунізм навіть і так далі, які стали транснаціональними і, в принципі, мають і виходять за межі конкретних якихось держав, русскій мір був побудований і тримається виключно на ідентифікації його апологетів, його адептів до держави під назвою Росія чи Російська Федерація, чи Радянський Союз.
Добре. А як тоді зрозуміти нам, бо ми все-таки люди жертва причинно-наслідкових ланцюжків мислення, і ми дуже багато речей не можемо собі пояснити, бо вони не вкладаються в формули логіки. Як собі пояснити, що людина живе в лайні, ліпить коників з, з лайна, без каналізації, живе на території, під якою лежать найбільші запаси алмазів, при цьому ходить до якогось свого місного шамана, але ідентифікує себе руським міром і в вигляді такого бойового якута преться вбивати українців. Як тут спрацьовується формула?
Ну, <clears throat> ця формула спрацьовує е, дуже просто, тому що одна з ключових, ну, перш за все, е, русский мир – це унікальна ідеологія в тому відношенні, що вона не має дефініції. Тобто визначити, що таке русский мир, неможливо. Тому що русский мир, як сказав Проханов, це моє улюблене визначення, улюблене визначення русского мира, русский мир – это все, это звезды на небе, это трава под ногами, это фавела в Венесуэле і так далі, і так далі, і так далі. Тому русский мир – це все. Але якщо говорити от конкретно відповідаючи от на твоє питання, от, от, от конкретно про е, дерьмо і величие.
І бойового якута, який себе е, ідентифікує як русского.
Е, ну, між іншим, Якути, це от як би це парадоксально не було, але це одна із двох територій, де теоретично можливий сепаратизм. Е, одна з найбільш, насправді, сепаратистських територій Російської Федерації.
Але такий сю-сю-сю, отакий маленький.
Да, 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 да.
Да.
Але якщо от відповідати на це конкретне питання, ми повинні зрозуміти, що починаючи з часів Івана Грозного, як мінімум, ну, я вважаю, що з часів Івана Грозного, русский мір будувався на одному дуже важливому аспекті. Він будувався на тому, що ні в якому разі не можна жити добре сьогодні. Хорошо буде тільки потім, тільки завтра. Ну, тут звідси, насправді, ну, відомо вже нам комунізм в вісімдесятому році від Хрущова, там, развитой соціалізм від Брежнєва. І, між іншим, Путін, про якого там, який побудував Росію, підняв її з колін, хоча це процес безкінечний, піднімати з колін, це ж насправді процес, і ніхто не знає, коли він закінчиться, коли ця Росія в розумінні Путіна буде розпрямлена. Навіть Путін протягом двадцяти років свого правління двічі обіцяв, що Росія через десять років буде жити добре. Перший раз він це сказав під час своєї другої каденції, він сказав, що через десять років Росія дожене Португалію за рівнем В В П. Португалія в той час була найбіднішою країною Євросоюзу. Другий раз він сказав це е, в травні дві тисячі двадцять другого року. Він сказав, що нам нужно потерпеть, через десять лет ми станемо жити лучше. Е, ні в якому разі е, будь-який ідеолог руського міра, який приходить е, в Кремль, не може дозволити своєму народові жити нормально сьогодні. Тому що, тому, чому? Тому що взагалі російська державність тримається на перевернутій піраміді Маслоу.
Угу.
<clears throat> Тобто в усіх спочатку йде базові потреби поїсти, одягнутися, там, в принципі, більш-менш чисту постіль мати, а потім уже большой театр. Росіяни починають з величия, вони починають з величия. І це насправді один із таких найважливіших аспектів, які тримають цей русский мір в покорі останні чотириста років уже.
А можна, якщо навіть далі подивитися, в принципі, це дика територія. Її історично називали Заліссям.
Та болота це були. Потім воно тільки стало Московією, і тільки потім завдяки імперським е, татарам вкрало назву, переробивши слово «Русь» в Росії і переписавши історію. Так от, якщо виходите, що це дика територія з дикими племенами, які зробили такий дикий сурогат, ми ж розуміємо про це величие, що це лубок імперії, його творили чужими руками, цей лубок будували чужими руками, ну, щоб вибудувати щось блістяще в вигляді Санкт-Петербурга, або подати кому-то на тарілочки якихось і іноверців, бо це все люди з інших народів, я маю на увазі всяких Тургенєвих і Достоєвських. Але парадокс руського міра сьогодні полягає в тому, що російське е, православне войовниче бидло, яке за Путіна і за війну, і близько в руки не брало ні Достоєвського, ні Тургенєва, ні все це величие, яким прикривалося русський, русський мір прикривався принаймні до війни. Тут розрив шаблону.
Та ні, немає розриву шаблону. Тобто, в принципі, <clears throat> в Радянському Союзі теж я впевнений, що сімдесят відсотків людей з партбілетом Комуністичної партії навряд чи могли щось далі згадати, ніж принцип демократичного централізму. Тобто, в даному випадку не обов'язково читати Достоєвського для того, щоб сказати, що зато он наш і у нас є величие. Тобто, в даному випадку формула е, суспільного договору багато років тримається на е, двох е, ключових моментах. Це фаталізм і мазохізм. І от, власне кажучи, його просто приправляють то Большим театром, то Достоєвським, то іще ким-небудь. Ну, насправді, Достоєвським, Толстим, Достоєвським і Большим театром, більше ніким. І потім уже з'явилася Велика Победа во Второй мировой війні, починаючи із сімдесятих років двадцятого століття. От на цьому тримається все величие. Ну і плюс, найважливіший момент, це те, що у росіян немає приводів для гордості. Тобто, от, за великим рахунком, от, якщо от спитати у росіяна, чим ти гордишся, він відповість. Причому це він відповідає останні чотириста років. Ми гордимося русською армією. А чому руська армія? Тобто, крім руської армії, гордитись то особливо нічим. А чому руська армія? Тому що головний принцип, на якому насправді будується, один з точніше головних принципів, на якому будується російська ідеологія, звучить так, що русские не проигрывают. Тобто, ну, ми всі пам'ятаємо, шолоховське «русские не сдаются», но насправді русские не проигрывают.
Але програють весь час.
Тому е,
Вони ж весь час програють.
це не має,
Від Криму до Японської війни, від е, Першої світової.
Романе, це, Романе, це не має жодного значення, тому що е, поразка е, в Кримській війні звелася до е, Малахова кургана і великого героїзму е, моряків.
Е, якщо ми говоримо про поразку в японській війні, вона звелася до великого подвигу російських моряків із крейсера «Варяг».
Угу.
Тобто, в принципі, не було Цусіми, був Варяг. А Варяг – це перемога. Тобто, якщо ми згадаємо тисяча дев'ятсот сорок перший рік, то е, жахливі поразки Червоної армії е, були закриті виключно Зої Космодем'янської, панфіловцем, яких вигадали, і чимось іншим. Е, і це весь час одна і та ж сама історія. Тобто весь час е, <clears throat> відбувається одне і те ж саме. Навіть в нашу війну, от зараз я просто закінчу, навіть в нашу війну, в нинішню війну, тобто, в принципі, е- і Москва, і е- двадцять відсотків знищеного Чорноморського флоту, це все буде потім перемелено в якийсь великий героїзм руського народу, і це була побіда.
Угу.
Те, що крейсер Москва потопили, для них буде подано як велика перемога руського оружия.
Угу. Якщо повернутися ще до одного моменту, він теж історично, ми ж розуміємо, що слово неслов'янського походження «кацап» з'явилося саме після того, як давши слово, що ви виживете, пізніше вирізали. Ну, тобто різник з тюркського це означає. Вони брехали, вбивали, різали, грабували. І це передається е, статевим шляхом. Тому що е, в цій історії вже більше ніж півтисячі е, років, як мінімум. Так? І в цьому випадку логічне питання, як до автора книги «Як знищити русскій мір». Значить, усіх цих треба знищити фізично. Але це неможливо в сучасному світі, а отже, русскій мір залишиться в якійсь своїй іпостасі, незалежно від наслідків цієї війни.
Ну, ми повинні розуміти, якщо ми говоримо про сучасне російське суспільство, просто ми його повинні теж розкласти на певні <coughs> кластери, я б сказав би так, там мало часу не вистачить.
А на які? Ну, ну хороших русських не існує, це ж вигадка.
Ні, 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 це міфологія, тобто ніяких хороших русських немає.
Угу.
І е, насправді е, російське суспільство складається приблизно із трьох е, великих частин. Е, перша частина – це упороті ура-патріоти. Їх е, на початку війни було десь тринадцять-п'ятнадцять відсотків, зараз їх кількість, е, судячи з усього, зросла десь до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти відсотків. Тобто десь трошки менше п'ятої частини. Це упороті ура-патріоти. <clears throat> Ну, далі пояснювати не треба, все зрозуміло.
Та достатньо, хай подивляться, що Нацбол роблять е, там і всякі інші, оці, щоб зрозуміти упоротість упоротих.
Є
Так, далі, друга частина.
друга частина – це приблизно двадцять два-двадцять три відсотки. Ця цифра залишається незмінною з початку війни. Це, ну, тих, кого в наших широтах називають хорошими русскими. Насправді це люди, які виступають проти війни, які не хочуть цієї війни з різних причин. І тут Це окрема історія, там взагалі їх... <clears throat> Вони, вони дуже перелякані, вони реально знаходяться, ну, от як є дитяча гра «Я в будиночку», коли дитина складає над головою.
Угу.
От вони зараз от, от в цій фазі, вони дуже бояться, вони бояться всього, але в той же час вони не хочуть війни, от вони її не приймають і вони її не хочуть. І є інші, ну тобто і ще приблизно шістдесят відсотків населення, яке є тим, що Володимир Ілліч Ленін свого часу назвав політичним болотом. Це конформісти, які готові <clears throat> зараз от схилитися, погодитись, але їхній головний мотив їхнього от нинішнього життя – це переждати. Тобто, ну, це взагалі це от класична взагалі система дуже багатьох народів, які живуть в тоталітарній системі багато років. Тобто їхня головна задача – переждати і вижити.
От тут, Вадиме, але тут парадокс є.
І, власне кажучи,
Тут є парадокс. Дивись, я от слухаю уважно і собі приблизно згадую, що десь так і виглядала конфігурація так називаємого русского общества на початку Першої світової. Десь так воно і виглядало посередині цієї Першої світової. І тут раптом з'явилися якісь московські русомірці, які е, вместе з Леніним е, зробили переворот після революції. Ну, а куди вони тоді ділись? Така сама конфігурація. Ми зараз взагалі не бачимо, тут навіть в сторону Путіна пукнути бояться, бо після того зразу тікають в домік. Ніяких протестних настроїв. Це і така сама формула общества. То чому тоді раптом вистачило і на революцію, і на контрреволюцію, а зараз навіть на пук не вистачає?
ну, в дев'яностому у них теж вистачило е, сил для того, щоб вийти на якісь мітинги. Навіть в дві тисячі дванадцятому у них вистачало сил для того, щоб вийти на Болотну. Е, тому це завжди йде хвилями. Тобто, е, <clears throat> в принципі, е, я б на цьому особливо не загострювався. Завжди все йде маятником, все йде хвилями, але станом на зараз е, Путін реально, в принципі, стоїть напередодні великих змін в Російській Федерації, які полягають в тому, що ці вибори, ну, у нас багато хто говорить про те, що це вибори про війну, про вибори про ще там щось. Насправді це дурниця. Це вибори, ну, його вибори, березневі вибори президента Російської Федерації. Це вибори імператора, це вибори людини, яка вийде із Кремля вперед ногами. І з цієї точки зору е- <clears throat> міняється взагалі вся конфігурація всередині влади. На народ йому відтепер плювать. Тобто до останнього часу, насправді, до, навіть до дві тисячі двадцять третього року, е- в трикутнику е- <clears throat> договір «Любов і страх» Путін завжди вибирав любов. Тобто йому потрібна була ця народна любов, йому потрібна була народна легітимність і так далі, і так далі. Після бунта Пригожина, ну, але він стомився від цієї любові. Вже чітко видно було, наскільки йому не цікаво спілкуватися з людьми про вакцини і якусь іншу біліберду для нього.
Угу.
Е, Після бунта Пригожина він е, чому так легко оправився? Він зрозумів, що е, його е, еліти бояться набагато більше, ніж бояться бути знищеними. Тобто страх еліт перед Путіним більше, ніж страх смерті, ну, умовно кажучи. Е, Тому еліти теж живуть за цим же принципом, нам головне переждати. І тому він зрозумів, що він може, в принципі, робити абсолютно все. І тому з цієї точки, з цього моменту е, він відмовляється, по суті, від любові. Його е, підсумкова прес-конференція, вона була чим цікава? Тим, що наскільки йому було нудно спілкуватися з людьми. І він просто відробляв номер. Як писав Плужник, наче виконував роль у нецікавій виставі. І е, після цього у нього є насправді тільки один шлях – шлях страху, шлях збільшення репресій. І тут ми маємо насправді дві концепції, які е, зараз борються між собою серед російських еліт. Це просто коли питають про табакерку, коли там еліти взбунтуються. Зараз вони не бунтуються, зараз вони шукають конфігурацію влади, яка буде після виборчого періоду. І є дві концепції. Одна концепція Патрушева, ну і близького до нього керівника Ростеха Чемезова, ну я її називаю неоандроповщина, коли е, невеличке коло людей, дуже обмежене коло людей в Москві, е, <clears throat> вирішує абсолютно все і доносить своє рішення через структуру силовиків, ну перш за все Еф Ес Бе. Є е, друга концепція, це на противагу цьому ФСБшному всесиллю е, побудувати таку собі ка пе ер ес чи Комуністичну партію Китаю. І це концепт Кирієнка. <clears throat> В принципі, думаю, що буде прийнято рішення про певний гібрид цих двох систем, де сімдесят відсотків буде за силовиками, а тридцять відсотків за цивільними. І от тут, от тут насправді і буде відбуватися от подальший переділ, почнеться переділ сфер впливу, сфер можливостей, сфер е, грошей в тому числі.
А,
І от тоді почнуться, очевидно, все ж таки конфлікти між певними групами.
так, Вадим, але це, це тільки дві концепції, так? І ці дві концепції є просто, в принципі, як замінити колективного Путіна, якою формулою. А в нас був недавно розмова з Федорчуком, він якраз був в італійському сенаті, потім в Берліні, де оця тусовка була е, ну, російських поневолених народів, це вже в них там, дай, дай Боже, який по е, числу форумів, вони там розглядають федерацію як перезасновану на добровільних договорах, без територіальних конфліктів, якась така перезбірка отого утворення під назвою Російська Федерація. Цей сценарій тільки в їх головах на форумах живе, чи має також шанс як бути альтернативою до оцих двох чекістських форматів?
Ну, е, якщо ми говоримо про якусь короткострокову перспективу, е, чи навіть середньострокову кількарічну перспективу, я не вірю ні в які розвали Російської Федерації. Станом на зараз немає якихось передумов для перезбірки Росії без зовнішнього втручання. Тобто це можливо тільки в одному випадку, якщо буде, ну, будь-який сепаратизм, він завжди базується на простих елементарних речах.
Перше, це дуже слабкий центр. Тобто, чи передбачається, якщо завтра навіть Путін помре, що центр різко ослабиться? У мене немає відповіді на це питання, я не знаю. Друге, це е, повинні бути міф, повинен бути міф про окремішність території. Е, міф про окремішність території є буквально в чотирьох-п'яти регіонах Російської Федерації. Е, мають бути еліти в цих регіонах, які підтримують міф про цю окремішність. Тобто це процес, який потрібно ще запустити. Він ще зовсім не запущений, а еліти насправді дуже проріджені зараз е, на регіональному рівні. Е, <clears throat> також мають бути е, достатньо серйозні парамілітарні структури. Ну, у нас це класичний приклад був казачество на Донбасі, в Криму і так далі, які складають великий відсоток населення, бажано до одного відсотка населення. І п'яте – це міжнародне втручання або не втручання. Ну, поки що, поки що із п'яти пунктів немає жодного. Тому говорити про перезбірку Російської Федерації, з моєї точки зору, ну, зараз це дуже приємно, мабуть, дуже цікаво, але це, ну, це із таких собі теоретичних роздумів ні про що.
Вадим, ми можемо скласти окремий каталог ідіотизму, який йшов через ЗМІ від, поча... від прямо від двадцять четвертого лютого, від дня масового вторгнення. Якщо їх просто каталізувати, то ми маємо в каталозі такі три колонки. В одному дуже серйозні і дуже мудрі українські дяді розповідали, що от-от під санкціями Раша завалиться, і там є ціла низка таких речей. Друге, це те, що ми вже згадали, тобто ось вам об'єктивно-суб'єктивні передумови, що Раша розвалиться або підуть відцентрові тенденції. І третє, третя категорія оцих е, казочок в українських ЗМІ – це от-от русські повстануть, бо кількість трупів примусить їх встати. Ем, ну, можемо з цього ще окрему книжку зробити. Книжка української дурості щодо руського міра. Може, я щось пропустив, але, власне, для чого в нас так довго культивувалося те, що людина розумна просто не, не вірить? А нам це пхали і пхали в голови і вуха.
Я скажу, що це насправді від абсолютної невивченості Росії на території України. Тобто ключова, ключовий момент, то я вже стомився просто про це говорити, я вже все менше про це говорю, але в Україні немає жодного центру, який займається Російською Федерацією. Є силовики, які роблять свою...
І навіть зараз, правильно? Навіть зараз немає.
Правильно? Є, є силовики, які роблять свою специфічну роботу, і дуже добре, що вони це роблять. Але е, станом на зараз у нас не існує жодного наукового центру, а це я говорю саме про наукові центри, які повинні були б розвінчувати всі ці бредні про двісті тисяч мертвих і росіяни е, побіжать е, вбивати Путіна. От двадцять вісім мільйонів в Другу світову зжерли і нічого не сталося.
<clears throat> І боялися Сталіна не менше, ніж в тридцять сьомому. Але е, у нас немає жодного центру, і для мене взагалі парадокс, чому в жодному університеті України досі не створений, я не говорю про кафедру, ну, ну створіть хоча б центр, де наберіть просто п'ять молодих людей, які будуть брати на себе одну якусь там, е, там частину тематики. Ну, розумієте, коли ми говоримо зараз про Російську Федерацію, от я зараз от там вжив під час нашої розмови прізвище Чемезов, да я думаю, що для дев'яносто дев'ять відсотків спеціалістів або так званих спеціалістів по Росії прізвище Чемезов взагалі ні про що не говорить. Хоча це за впливом людина номер чотири-п'ять в Російській державі. Я не говорю про якісь більш глобальні речі. Ми, ми на верхах не маємо біографій. Я подивився там, ну, я перестав вже давно дивитися на Вікіпедію, але коли в початках я дивився Вікіпедію ключових гравців російських, ключових акторів, <clears throat> у нас фактично немає вивченості цієї історії. І для мене парадокс, що в жодному вузі України, ну про Академію наук я взагалі вже про це говорити не буду, не прийнято рішення про те, що це зробити. Інститут стратегічних досліджень немає відділу, який займається Російською Федерацією.
Ну так, тут має бути логіка така сама, як в, в, в народній творчості, що я русский би вивчив тільки за те, що треба допитувати пленних. Тут так само вивчив би Росію, щоб знати, як руйнувати оцей русскій мір. І от, власне, ем, на, на завершення, коли грають в конспірологію майже щотижня і показують якісь діпфейки з різними, різними, реально, е, Путіними, бо ми вже бачили підтверджені варіанти, коли це справді працював двійник, замість нього, ну, в другорядні якісь е, піар-акції. І тут зразу згадується оця древня концепція іноагента Віктора Пєлєвіна, письменника. Він ще задовго до війни написав про цю концепцію віртуального е, імператора телевізійного, який може жити вічно. Так от концепція такого вічного Путіна, який буде, нікуди ногами його з Кремля не винесуть. Бо Путін буде вічен, тобто з нього зроблять якийсь отакий зі штучним інтелектом переозвучений, правильно силіконом накачаний образ. І, і це покоління, і наступне помре при Путіні. Може такий бути сценарій? Ми ж тепер вже не виключаємо це?
Ні. Ні, не може бути. Тобто, в принципі, після смерті Путіна невелике обмежене коло людей вирішить, хто буде керівником похоронної комісії, і вирішить, як далі буде розподілятися влада в Російській Федерації.
Угу.
Тому тут от якраз це той варіант, коли Пелевін в багатьох випадках і Сорокін, особливо Сорокін, в багатьох випадках були пророчими, але в цьому конкретному випадку це якраз от літературна історія, а не реалістична.
Угу. Окей, щось таким, так чи ні, будемо фіналізувати нашу розмову як автора книги «Як зруйнувати русскій мір», чи з дня сьогоднішнього треба переписати деякі розділи книги або щось внести, якісь корективи? Питаюся як в автора.
Ні, ну ще рано, що пройшло всього-навсього кілька місяців після того, як книжка вийшла.
Так. Ну, але така динамічна ситуація.
Друге, друге видання, друге, друге видання, ні, ну не настільки, я ж все ж таки писав більш академічну книжку, ніж е, сучасну історію. Тому з цієї, поки що ще рано. Друге видання вже вийшло, але воно ще не доповнене і не перероблене. Тому е, може через пару років доведеться робити перероблені видання.
Друзі, якщо вмієте читати, обов'язково прочитайте книжку «Як зруйнувати русскій мір» Вадима Денисенка. Якщо ще не вмієте, то принаймні підпишіться на канал еф ем Галичина Аналітика, будете знати більше і бачити далі. А ми Вадиму Денисенку кажемо дякую і до нових зустрічей.
Дякую.